Хочу представити новинку декор саду 2024 року. Це гортензія крупнолистова серії Hi. Тому я вирішила замовити саме цю серію. Ну, по-перше, в неї морозостійкість до мінус 23. Вона буде витримувати мороз. Крім того, кущ компактний, метр заввишки і метр в ширину, тобто її можна буде посадити в великий горщик і краще буде її потім десь або занести в холодне приміщення, або на веранду, ну, тобто з нею краще буде працювати. До того ж, вона дуже гарно квітує і дуже довго квітує. Вона починає квітувати раніше, ніж всі крупнолисті гортензії, і закінчує пізніше всіх. Ну і колір буде просто неймовірний. Зараз розповім вам по сортах. Сорти будуть Хайрівер, це блакитна, Хай Маунтін, це ж теж блакитна, блакитна рожева, в залежності від того, який в неї буде ґрунт. Також два сорти червоні. Це Торнадо, вона буде така більш тепло-рожева. Сорт Хайфаер буде червоно-пурпурний. Як бачите, всі вони з квіточками, тож будуть квітувати майже десь через місяць. Ці саджанці прийшли з Голландії, з Нідерландів. Вони досить довго їхали в контейнері закритому, тож є такі трошки підсохші листя. Я це все зараз прибираю, обробки всі зробила. В мене є шортс, можете подивитися, коли вони тільки прийшли. Зараз вони вже майже прийшли до тями. Тож, горщик П12, коріння шикарне. Я це все спочатку у горщика знизу прибираю, бо витягти неможливо. Зараз покажу ось інший саджанець, що я все прибрала. Ось коли витягуєш, бачите, яке шикарне коріння. Але далі в цьому горщику їм буде важко розвиватись. Тож я їх пересаджую зараз у горщики, ось дивіться, десь 2-2,5 літри. Всі обробочки зробила, то від хвороб, від кореневої гнилі, на всяк випадок все обробила. І всі ці сорти вже доступні для замовлення на нашому сайті decorsad.com.ua. Заходьте, замовляйте.